300 кВт красень зараз використовується в режимі ручного завантаження. Бачите? І він навіть зараз працює. Тобто в режимі ручного завантаження він тут в Солотвино підігріває басейни. Пальник он стоїть, куча пелети, ну, мабуть, що зараз є дрова, тому їх утилізують. І гріємо ми тут отакі басейни. Це база плавців Солотвино. До речі, тут колись були. Дуже гарне місце для відпочинку. Ось ці басейни гарячі, наш 300 кВт красень їх гріє. Замінили ми тут отаких красенів, як більш економічно обґрунтоване рішення. Дякую.